То сталося в лиху годину. Велика війна ще скінчила.
Коли ми вже приїхали і грали на фестивалі, то наші пісні вже знали. Ми співали про те, що бачили, то є правда.
Комуняки нам не давали грати спочатку. І тільки коли виступили в Москві, то ж вони як щурі розбіглися і сказали, ну, Москва показала, значить, і можна у нас. А були ще такі свідомі українці засильно, які так само ходили і казали, поплюжать мову.
Поплюжимо.
Ми співали на галицькій мові.
О, да.
На той час половина вулиці так розмовляла.
Ну, взагалі, завжди хотілося, щоб Україна була незалежною.
Зараз не лізу на хрест, але тоді грати рок-музику було стрьомно. Будемо правдиві, нікого з нас там в КГБ не викликали, але за нами посли, це було зрозуміло. Ну, ми не боялись, правда? Я не знаю.
Ні, ні, ні.
То, що ми розвалювали совок, підсвідомо чи свідомо, ну розвалювали.
Сумний Микола їхав через ліс, на фіри він фугасну бомбу віз.